Підняти бойовий та патріотичний дух армії якісною літературою. Така мета акції «Бібліотека українського воїна», яка триває в усіх книгозбірнях країни. Кожен охочий може пожертвувати улюблений роман чи історичне видання для солдатів, а бібліотекарі передадуть усю зібрану літературу у військові частини. Першу партію вже відправили нацгвардійцям в Івано-Франківську.
В них завжди є потреба в українській книзі, і в художній, в історичній, в науковій. Там є різна категорія читачів і є різні категорії потреб, тому що є там дуже багато військових з східної частини служать у нас. Вони їм зараз вони далеко від дому, і для них література, особливо українська, історична, це дуже в них вони піднімають свої знання, покращують, тому що там зовсім інші була література російськомовна.
Читачі кажуть, така акція вельми доречна та потрібна, тож, щойно дізнавшись про неї, одразу замислюються, які книжки могли би принести з дому для солдатів.
У мене є багато книжок, я ж купував це. Можна принести, якщо там подивитися. Це. Є на різні тематики, є і релігійні, є і про армію, про національно-патріотичне виховання.
Читачі наші відгукуються на цю акцію. Ми особисто у нашому відділі повідомляємо, інформуємо читачів наших, що діє у бібліотеці у нас така акція «Бібліотека українського воїна». І, звичайно, що читачі підтримують, приносять книги. Ну, книги це мають бути такі, якби не будь-які книги, а книги україномовні книги, і е, як художні, так і науково-популярні.
Наступні партії книг працівники обласної наукової бібліотеки планують передати різним підрозділам, зокрема військовим льотчикам. Між тим акція триватиме ще впродовж року, тож долучитися до неї може кожен охочий. Ольга Рега, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.